Сільськогосподарський бізнес – дуже прибуткова сфера, особливо в Україні, де кожен клаптик землі багатий на родючі чорноземи. Проте його прибутковість може розіграти страшний сценарій з його власниками. Й іноді сюжет цього сценарію може закінчитися смертю при загадкових обставинах. Привіт! З вами Оля і ви на каналі «Історії на ніч». Сьогодні ми з вами зануримося в загадкову справу української сім'ї мільйонерів з Дніпропетровщини, із селища Попасне. Впродовж короткого проміжку часу одне за одним в цій родині почали помирати її члени. Звичайно, що причини були далеко не містичного характеру, бо там, де є гроші, завжди буде кримінальна складова.
Нам страшно. Хто буде наступний з нас?
Але перед тим, як ми перейдемо до справи, хочу традиційно нагадати вам про вподобайку цьому відео та підписку на наш канал, якщо ви ще не підписані. Ваші перегляди, підписки, активність неабияк впливають на просування каналу. Здається, що це дрібничка, але ви ж пам'ятаєте про ефект метелика. Маленькі дії впливають на величезні зміни. Чим швидше канал буде зростати, тим скоріше в нас з Лєрою з'явиться ресурс на створення нових форматів та покращення нашого контенту. Тому будемо дуже вдячні за вашу активність. Ну а тепер давайте повертатися до справи. Ця історія розпочалася з Василя Дарадуда, який народився на заході України в середині ХХ століття в багатодітній родині. Проте вже наприкінці 70-х років ХХ століття разом зі своїм братом Михайлом він вирішив переїхати на схід країни в надії на краще життя. Його працьовитість і наполегливість потроху почали приносити свої плоди. За 30 років з нуля йому вдалося побудувати один з найбільших сільськогосподарських бізнесів на Дніпропетровщині. У 2004 році він зареєстрував власну ферму під назвою «Дар» і розподілив рівні частки свого бізнесу між собою, дружиною Антоніною та своїми дітьми Мариною та Дмитром. На момент 2016 року родина володіла 4,5 тисячами гектарів землі, засобами виробництва на загальну суму більше ніж 5 мільйонів доларів. Це б могла бути хороша історія про мотивацію, про те, що для статків не завжди треба йти по головах, що кожен може досягнути бажаного з нуля, якщо буде докладати зусиль. Проте, на жаль, ця історія про заздрість, рейдерство та загадкові смерті. Серпень 2016 року. Родина Дарадудів прилетіла у місто Батумі, Грузія, на відпочинок. В один з днів, коли вся родина повернулася до готелю з пляжу і Василь приліг відпочити, в двері номеру раптово постукали. Голова родини пішов, аби відкрити двері. Якась мить, і він зникає. Діти і дружина навіть не зрозуміли, чому і, головне, куди він пішов.
Проте родина тоді нічого такого не запідозрила. Марина та Дмитро, діти Василя, відправилися на прогулянку містом, а мати тим часом залишилася в номері, аби дочекатися Василя. Через якийсь час Марина дзвонить телефон. Вхідний виклик від батька. Дівчина бере слухавку і на тому кінці чує занепокоєний голос матері, яка благає дітей якнайшвидше приїхати назад. По поверненню діти побачили свого батька вже мертвим.
Тоді я знаходилася в такому шоці, що самій не хотілося жити.
Тіло Василя знайшли працівники сусіднього готелю. Про те, як він опинився в тому готелі, що він робив перед смертю, хто був з ним поруч, залишилося загадкою. Після розтину тіла родина отримала від грузинських лікарів тільки довідку з перекладом, в якій було зазначено причиною смерті серцева недостатність. Проте близькі Василя сумнівалися, що його смерть мала природній характер. А все тому, що ще з 2013 року Василь Дарадуда почав отримувати низку анонімних СМС, в яких йшлося про пропозицію віддати бізнес. Але родина не збиралася продавати, а тим паче віддавати своє господарство, в яке вони роками вкладали свій час, гроші та душу. Звичайно, що така категоричність не була до вподоби анонімам, і тому з часом повідомлення стали більш загрозливими. Василю навіть довелося придбати зброю для себе та своєї дружини. Обидва тримали пістолети практично під подушкою. От настільки загрозливими в якийсь момент стали ці повідомлення. Діти зрозуміли всю серйозність справи і те, наскільки сильно Василь готувався до можливого нападу тільки через пару місяців після його смерті, коли відкрили його машину і побачили, що там лежав чималий запас патронів і на додачу до цього ще й рушниця. Марина та Дмитро згадували, що незадовго до своєї смерті батько казав їм.
Батько казав, що, не дай Боже, мене не стане, скидайте все з підприємства, скидайте хоча б об'єкти, техніку.
Батько мене попереджав бути на певних ділянках дороги особливо уважним за кермом. Його попереджали, що зі мною може щось трапитись, якщо він не буде робити так, як йому кажуть.
Не дивлячись на те, що родина не сприймала смерть Василя як природню і намагалася подати заяву до поліції, правоохоронні органи так і не почали розслідувати цю справу. Але, як ви могли зрозуміти, на цьому все не скінчилося. Рівно через 25 днів після смерті Василя його дружину та дітей запросив до себе на розмову сільський голова. Вся ця розмова була дивною і більш нагадувала, що він тягне час. На зустрічі він згадував про те, якою хорошою людиною був Василь, питав різне й абстрактне. По суті, так воно і було, він дійсно тягнув час, адже скоро до кабінету зайде невідомий чоловік, який, навіть не назвавшись, почне пропонувати родині продати бізнес.
Він наводив купу аргументів, але головним меседжем було, що родина не впорається сама з цим бізнесом і краще буде одразу його продати. Наприкінці своєї промови невідомий запропонував суму у 1,5 мільйона доларів. Можливо, хтось з вас подумає, що непогана сума. Але важливий момент. Реальна вартість бізнесу на той час становила 5,5 мільйонів доларів США. Навіть незважаючи на те, що родина принципово не хотіла продавати бізнес, сама пропозиція, яка в 5 разів менша за реальну вартість, це таке собі. Звичайно, що родина відмовилась від такої безглуздої пропозиції. А вже через 9 днів після цієї дивної зустрічі бухгалтер родини знаходить у державному реєстрі дуже дивну інформацію. А саме, що ферма «Дар» більше не належить родині Дарадудів. Зареєстрованим власником зазначався якийсь чоловік на прізвище Іванченко. В документах йшлося, мов бізнес вже був проданий цій особі. Панч цієї історії полягав в тому, що цим новим власником виявився безхатько з Одеси. Принаймні так стверджувала родина Дарадудів. Щось я сумніваюся, що, просячи милостиню на вулицях Одеси, можна назбирати такі статки, аби купити багатомільйонний бізнес.
Ми дізналися, що це безхатько. Цю людину ми жодного разу в житті не бачили, не були з ним знайомі.
Було очевидно, що бізнес намагалися привласнити якимось шахрайським методом. Тому Дарадуди подали позов до суду, і поки адвокати готувалися до судового засідання, сім'я продовжувала вести бізнес. Проте одного дня, вкотре приїхавши на одну зі своїх ділянок землі, родина зустріла на місці групу озброєних людей. Один з друзів родини, який допомагав із бізнесом і в той день був із родиною на тому полі, згадував, що на місце під'їхало одразу два автобуси. На боці родини були всі працівники, які на той момент знаходилися на полі. Почалася сварка, а згодом і бійка. Озброєні бандити в якийсь момент почали закидувати родину та працівників саморобними вибухівками. А коли на місце приїхала і поліція, ці невідомі чоловіки відкрили вогонь з автоматів. Звичайно, що після такого було чимало поранених. На щастя, згодом поліції вдалося заарештувати нападників. Але по класиці це було лише показовою виставою. Коли правоохоронці привезли цих бандитів до відділку, вони майже одразу їх відпустили. А справу, заведену на цих бандитів, кваліфікували як хуліганство. Просто уявіть рівень абсурду. Озброєний напад, поранені люди, саморобні вибухові пристрої. Всього лише хуліганство. Знаєте, я дуже люблю Україну, але іноді мені стає бридко від того, що деякі люди, деякі структури нічим не краще за наших мерзотних сусідів.
Звичайно, що родина Дарадудів теж були в повному шоці від таких подій. Дмитро Дарадуда згадував в одному з інтерв'ю.
На нас напали. В наших людей стріляли, були поранені. Ми писали заяву правоохоронним органам, але й до сьогодні ніхто так нічого і не розслідує.
Проте, як я й казала на початку, ця історія далеко не про одну смерть у родині. Наступним, хто очолив бізнес, був чоловік Марини Дарадуди – Андрій. І саме він стане наступним, хто загине за загадкових обставин. На початку діяльності до нього приходили невідомі із проханнями вмовити дружину відмовитися від своєї частки спадщини. Потім йому почали пропонувати гроші. Але Марина була проти будь-якої з пропозицій. Вона остаточно переконала чоловіка у тому, що бізнес, який вибудував її батько, не продається. І вся родина буде продовжувати боротися за нього. Проте, на превеликий жаль, боротьба Андрія припинилася 29 січня 2017 року. Спочатку це був звичайний день. Подружжя поснідало і кожен відправився по справах. Проте увечері Андрій додому так і не повернувся, до того ж перестав виходити на зв'язок. Занепокоєна Марина почала шукати свого чоловіка, адже в тих реаліях, у яких жила родина Дарадудів, в голову одразу лізли тільки погані думки. Дівчина подзвонила другу родини Олександру і попросила заїхати до бабусі Андрія та перевірити, чи не там він. Вже по приїзду Олександр побачив жахливу картину. На порозі його зустріла бабуся, бліда і на перший погляд не сповна розуму. Вона тільки те й робила, що повторювала – Андрія немає. Зайшовши до будинку, Олександр побачив свого друга мертвим. Бабуся розповіла Олександру, що, повернувшись додому і відкривши двері, їй до ніг впало вже бездиханне тіло Андрія. Офіційна версія. Ніби як Андрій повісився на ремені на одній із дверей. Звичайно, від такої страшної новини Марина одразу потрапила до лікарні. Тяжко навіть уявити, який біль відчувала тоді дівчина. Спочатку батько, тепер коханий чоловік. Ми з вами вже розглядали на каналі справи, де героям історії також приписували самогубство. Такі теми часто викликають море дискусій, на кшталт того, що людина, яка не виглядає так, що планує вчинити самогубство, цілком може це зробити. Часто родичі кажуть, що та ні, він або вона були щасливими, завжди посміхалися, мали плани на майбутнє тощо. Марина так само повторювала, що в них був щасливий шлюб, двоє дітей, плани на майбутнє. Як доволі часто й кажуть про самогубців. Але на все варто дивитися у контексті. І контекст цієї історії схиляє до думки, що це було ніяке не самогубство. Ось як Олександр описував можливе вбивство Андрія.
Было вот так, получается, ремень был с этой стороны. Я так понимаю, что его притянули ремнем, надели на дверь, закрыли.
И все. Когда бабушка пришла, дверь открыла, естественно, понятно, тело упало. Рост ему не позволил бы так это все сделать. Ему 100% помогли. Рядом не было ни табуреток, ни стульев, ничего. Моего друга убили.
Проте навіть друга смерть у родині не змусила Дарадудів відступити. Я впевнена, що хтось обов'язково напише в коментарях, що вони ненормальні, що життя і спокій родини важливіше за гроші. Але особисто я розумію цю сім'ю. Адже здебільшого це питання не тільки грошей, а честі. Чому якісь бандити, яким закон написаний, мають право на цей бізнес, мають право безкарно вбивати людей? Уявіть, що ви з нуля побудували підприємство, яке стало справою вашого життя. Не доїдали, не допивали, вкладали всі сили і час в надії, що колись це почне приносити прибуток. І от, коли ви пройшли найтяжчий період, коли ви і ваш бізнес стали на ноги і почали рости, приходять якісь люди і намагаються забрати це у вас, погрожуючи, даючи хабаря поліції. Це несправедливо, і я дуже хочу, аби такого не було у нашій країні. Після чоловіка Марини бізнес очолив її брат Дмитро Дарадуда. Але це був далеко не найлегший період його життя, адже тепер ці бандити сфокусувалися на ньому. Дмитро став справжнім відлюдником. Поставив величезний паркан, майже весь будинок обвішав камерами спостереження. Намагався зробити все, аби не стати наступним, про кого скажуть «помер» за загадкових обставин. Виходячи за межі будинку, він не пив і не їв продукти, які йому пропонували сторонні. Нерідко Дмитра переслідував хтось на машині, часто тиснули, аби він віддав бізнес. А одного дня в його будинку пролунав вибух. Серпень 2018 року. Вночі Дмитро вийшов на подвір'я свого будинку, аби покурити. Як тільки він закінчив і зайшов назад, у подвір'ї пролунав гучний вибух. Хтось закинув ручну гранату за паркан. Тобто хтось знав, що Дмитро знаходиться у дворі, за ним точно слідкували. Якісь пару секунд практично врятували його життя, адже поруч з місцем, де за мить до цього він палив, залишилася воронка від вибуху. Після цієї події син Василя Дарадуда вирішив більше не випробовувати долю і відійшов від справ, віддавши керування бізнесом рідному брату свого батька Михайлу. Звичайно, Михайло погодився на таку пропозицію не тому, що він був безстрашною людиною. Він просто не хотів, аби праця всього життя його рідного брата дісталася цим людям, адже це саме він в ті далекі 70-ті роки разом з Василем приїхав з батьківського дому на Дніпропетровщину і пам'ятав, як тяжко працював Василь Дарадуда, аби мати те, що мав. Цілих півроку Михайлові вдавалося керувати фермою, але так само всі ці півроку він отримував пропозиції і погрози, які він прийняв як естафету.
Донька Михайла Лілія пригадує.
Одного разу він розказував, як йому подзвонила людина і сказала, що вони виріжуть всю його родину.
Проте Михайло не звертався до поліції. Він, як і вся родина Дарадудів, зневірився у правоохоронних органах, адже ці навіть не стали розглядати справу із вибухом у подвір'ї Дмитра, не дивлячись на те, що були кадри з камер спостереження. А вже 1 січня 2019 року брата Василя Дарадуди Михайла знайшли у своєму ж ліжку вже мертвим. Його побачив сусід, який зайшов привітати з Новим роком. На тілі чоловіка було чимало синців, а донька Лілія стверджує, що на потилиці батька була рублена рана. За всіма ознаками зрозуміло, що це точно була непроста смерть. Але що ж сказали судмедексперти та поліція? Барабанний дріб – інфаркт. Тобто все те ж саме, що нібито сталося із Василем Дарадудою у 2016 році. Якщо ви думаєте, що на цьому історія закінчується, то ні. На цей раз естафета переходить до жінок родини Дарадудів. Антоніна, дружина Василя, вирішила не стояти осторонь на цей раз і самостійно очолити бізнес. На час її, так би мовити, правління припав суд, на якому вона не стала мовчати і сказала публічно, хто і навіщо полює на її родину. Вона назвала ім'я Василя Кузнєцова. Сказала все, що вона думає про нього і про правоохоронні органи. Здавалося б, невже перемога? Але ні. Рівно за 6 днів Антоніну знаходять мертвою у басейні. Протягом того дня Марина намагалася додзвонитися до матері, але слухавку ніхто не брав. Як і у випадку з Андрієм, вона попросила знайомих родини піти і перевірити, чи все добре з жінкою. Алла та Едуард, які проживали зовсім поруч, пішли на розвідку. Їх одразу занепокоїла відчинена хвіртка, адже всі знали про те, як Дарадуда вимушено мають піклуватися про свою безпеку, а тут така необачність.
Біля кухні стояли її черевики. Один нормально стояв, один валявся. Двері до будинку були привідкриті сантиметрів на 7 і дуже гучно працював телевізор. Це теж нас дуже здивувало. Кажу Едуарду, може вона там в дальній кімнаті відпочиває? Я пішла туди, а Едік пішов до басейну.
І в тому басейні Едуард побачив тіло Антоніни. Тоді вона була вже мертва. Діти жінки негайно приїхали до будинку і викликали поліцію. Тіло відправили на експертизу. І знову всі дотичні схилялися до нещасного випадку. Але ось цікавий факт – Антоніна дуже добре вміла плавати. До того ж, судячи з камер спостереження, в день смерті біля будинку Антоніни дуже довго стояла невідома машина чорного кольору. А працівники лікарні, в яку відвезли тіло жінки, розказували знайомим, що на тілі Антоніни були сліди насильницької смерті. Її душили. Ну і всі камери спостереження, якими був наповнений будинок і двір, якось ненароком вимкнулися.
Всі. Саме в той момент, коли з Антоніною буцімто стався нещасний випадок. А коли тіло вже плавало у басейні, камери магічним чином знову увімкнулися. Я думаю, що не варто говорити про реакцію поліції. Вона була ніяка, зовсім ніяка. В принципі, нічого нового. Але давайте трохи повернімося назад і згадаємо про того безхатька, який після смерті Василя Дарадути містичним чином став директором підприємства. Журналістам, які займалися розслідуванням, вдалося відшукати цього Іванченко. Як виявилося, він не був безхатьком. Знайшли його у містечку Кам'янське на Дніпропетровщині. Живе у гуртожитку, працює у сфері будівництва та самостійно виховує двох дітей, бо поховав свою дружину. Владислав Іванченко розказав журналістам, що в той час шукав роботу, і тоді знайомий запропонував чоловіку стати директором, типу оформити на нього документи якоїсь новоствореної фірми, а потім її продати. Наче як нічого кримінального. За цю справу Владиславу запропонували 600 гривень. Так, вам не почулося, 600 гривень. Але чоловіку тоді були потрібні будь-які гроші, і він погодився. Десь за місяць після підписання паперів Іванченко викликали до нотаріуса, аби на цей раз вже продати фірму. Після підписання документів на продаж чоловік також отримав гроші. На цей раз аж 700 гривень. А вже через 3 місяці після укладеної угоди продажу до помешкання Владислава увірвалися чоловіки у балаклавах. Вони схопили Владислава, одягнули на його голову мішок і повезли у невідомому напрямку. По приїзду в якесь приміщення його змусили записати відео на камеру, де він мав розказати, як він став власником бізнесу.
Знакомы ли вы с Дмитрием Дарадудой?
Да, знаком. Представлялся он мне единственным собственником фермерского хозяйства «Дар», который уполномочен собранием остальных совладельцев на продажу фермерского хозяйства «Дар» как целостного имущественного комплекса с правом подписания соответствующего договора.
Как вы его приобрели?
Приобрел фермерское хозяйство «Дар» как целостный имущественный комплекс на основании договора купли-продажи с Дарадудой Дмитрием. Он подписывал лично договор купли-продажи фермерского хозяйства «Дар» при мне.
Знакомы ли вы с Кузнецовым Василием, который купил у вас фермерское хозяйство «Дар»? Если да, то что вы можете рассказать по поводу хода данной сделки и по поводу полученных 5 миллионов гривен от Кузнецова за фермерское хозяйство «Дар» на этой сделке?
Да, знаком. Я познакомился при продаже мной и фермерского хозяйства «Дар».
Где?
У нотариуса там же после заключения указанного договора. Я получил сумму по договору 5 миллионов гривен в полном объеме. Насколько я помню, купюрами 500 гривен.
Журналістам Іванченко зізнався, що читав текст з паперу, який йому дали, і не має жодного уявлення, чиї імена він називав. Тим паче він ніколи не отримував ніяких 5 мільйонів. То хто ж та людина, яка наче як викупила ферму у цього Владислава Іванченко? І тут ми знову повертаємося до ім'я, яке Антоніна Дарадуда назвала на суді – Василь Кузнєцов. На момент 2020 року ця людина володіла 12 сільськогосподарськими підприємствами, серед яких вже була і ферма родини Дарадудів, а також вся їх техніка. Кузнєцов також погодився дати інтерв'ю журналістам, які проводили розслідування. Він розповів, що весь свій бізнес придбав законним шляхом, включно із фермою «Дар». Він заперечував свою дотичність до смертей родини Дарадудів. Чоловік упевнений, що небезпека була всередині родини, а не за її межами. Що діти Василя Дарадуди Марина та Дмитро були розбещені і вживали наркотичні речовини. Що Андрій, чоловік Марини, дійсно міг вчинити самогубство, бо в них були проблеми в родині. А про смерть Михайла Дарадуди він взагалі нічого не знає. За словами Кузнєцова, саме Дмитро Дарадуда перепродав батьківський бізнес через посередника Іванченко. Після таких заяв Іванченко та Дмитро Дарадуда погодилися пройти тест на поліграфі, який показав, що обидва не брешуть. Тим не менш, постановою районного суду міста Дніпро, яка з'явилася за місяць до смерті Антоніни, зазначено, що єдиним власником підприємства «Дар» є саме Василь Кузнєцов, і виніс цю постанову суддя на ім'я Андрій Леонов. За словами очевидців, тоді він фальсифікував справу настільки відверто, що це було видно неозброєним оком. Однак ніхто з обласних представників правоохоронних органів не схотів цього бачити. На бік родини Дарадудів тоді став увесь обласний осередок Асоціації фермерів і приватних землевласників. Вони навіть провели розслідування і дізналися, що беззаконня суддя Андрій Леонов учинив за хабар у 30 тисяч доларів. Асоціація фермерів почала свою тривалу та наполегливу боротьбу за те, щоб суддя був викритий і покараний за свій злочин – співучасть у рейдерському захопленні господарства «Дар» і знищенні селянської родини. Боротьба тривала майже 7 років, і ось у червні 2023-го колишнього суддю райсуду міста Дніпра Андрія Леонова нарешті було заарештовано.
Вищий антикорупційний суд України визнав його винним у вимаганні 30 тисяч доларів. Таку ціну він справді призначив за своє навмисне кривосуддя. Пан Леонов встиг одержати готівкою половину названої суми, а замість другої отримав 11 років позбавлення волі. Здавалося б, яка не яка, але справедливість. Та якби ж. Виявляється, що під час винесення судового рішення про позбавлення Леонова волі той не знаходився у залі суду. Тому він швиденько зник, а ймовірно покинув країну і наразі знаходиться у розшуку. Цю історію точно ще не можна назвати закінченою. Звичайно, без детального розслідування поліцією складно сказати, хто ж насправді був винен у смерті членів родини Тарадуда. Питання тільки в тому, чи буде колись проведене це чесне і відкрите розслідування. Я впевнена, що висновки ви зможете зробити самостійно, базуючись на інформації, яка знаходиться у відкритих джерелах. Я ж тільки дуже хочу вірити, що колись хоча б наші діти зможуть жити в країні, де не буде корупції, і така річ, як рейдерство, залишиться у минулому. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї справи. Можливо, ви володієте більшою інформацією, яку не знайти у відкритих джерелах, але ви можете і хочете поділитися. Ну а з вами були «Історії на ніч». Всім на добраніч!